Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, скільки доплатять пільговикам за дрова та вугілля в нинішніх умовах. Якщо ви маєте пільги щодо оплати комунальних послуг, наприклад, ви учасник війни, є спеціальна постанова Кабінету міністрів від 17 квітня 2019 року з останніми змінами від 25 травня 2022 року, передбачено даною постановою надання пільг на придбання твердого палива, вугілля, дрова, торф'яні брикети та скрапленого газу. При цьому у соціальній службі у вас не будуть вимагати довідку про наявність у житловому приміщенні пічного опалення та кухонного вогнища на твердому паливі. Пільга на купівлю твердого палива призначається вам раз на рік. Якщо в цьому періоді відбуваються зміни, то діють такі правила. При переході з газового електричного опалення на тверде паливо пільги на придбання твердого палива надаються, виходячи з кількості місяців, що залишилися до кінця бюджетного періоду, та середньомісячної вартості твердого палива. При переході з твердого палива на газове або електричне опалення гроші, отримані на придбання твердого палива цього року, не повертаються, а пільги щодо оплати газу та електропалення призначаються лише з наступного бюджетного року, тобто з 2023 року. У 2022 році вартість твердого палива та скрапленого газу встановлено у розмірі: за одну тонну твердого палива 3310 гривень 96 копійок, за один балон скрапленого газу 331 гривня 9 копійок. Сума виплачених коштів залежить від знижки, на яку пільговик має право, з урахуванням мінімальних норм забезпечення твердим паливом та зрідженим газом. Мінімальні норми на одне домогосподарство для пільговиків становлять одну тонну твердого палива та один балон скрапленого газу на рік. Учасникам війни надається 50% знижка, тобто за одну тонну палива вам належить компенсація у розмірі 1655 гривень 48 копійок. До речі, місцева влада має право за рахунок власних коштів встановлювати норми на придбання палива та скрапленого газу. А отже, компенсація в цьому разі може бути ще більшою. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.